Дивимося на розріз. Оцей стейк наш отакий. Отакий. Дивись, отакий, на костомашці. Отакий. Ну мені, ну мені реально дуже хочеться отак зробити. Ну, ну прям я, я не можу. Диви, як він. Дивись. Вперше пробую. М-м. Чесно, щоб рекомендувати людям те, що ми готуємо, вже на Ренамаксі, на окружній, в Рівному можете оце куштувати. Та ти що, берете от лавашик. Оп. Телятинка корисніша. Хочеш ти? А ну спробуй. Скажи правду. Скажи правду, бо діти не брешуть. Скажи. Телятинка. <laughs> Смачно. Звісно. Приїжджайте в Рівне на окружну, Рівного, триста тридцять дев'ятий Київ-Чоп на Ренамакс, або дзвоніть, замовляйте. Ну це цілий можна зробити корпоратив з одного цього стейка.